Вітаю вас ще на одному прямому ефірі, який традиційно у мене відбувається по понеділках. Це новини в клубі LiveGood, підведення підсумків попереднього тижня. Дуже коротко на огляд новин. Починаємо. З вами Марина Безугла, лідер клубу LiveGood, статус золото, вже 15 місяців в цій компанії. І, чесно кажучи, я просто в захваті. Про цю компанію хочеться постійно говорити, в принципі, що я і роблю. У всіх соціальних мережах, на будь-яких платформах я розповідаю. Я хочу, щоб максимальна кількість людей почула про цю можливість, повірила в себе, прийняла рішення розвиватися, заробляти разом з нами, бути здоровим, залишатися здоровим, змінювати своє життя, зростати за кар'єрними сходинками, зростати взагалі внутрішньо, особистісно, жити яскравими фарбами. І це все разом з компанією LiveGood. Зараза тривога, секундочку, скидаю і поїхали далі. Сьогодні ми традиційно, понеділок, 12 година, говоримо про те, який в нас був попередній тиждень. Це все береться не з голови, це все не пусті слова. Наші засновники – звичайні люди, прості, відкриті, яких ми бачимо не просто на фотографіях, яких ми просто не то, що ми там знаємо їхні прізвища. Бублік, ну ти як завжди, ти як завжди, ну, обізяна. Про них ми їх бачимо не просто на фотографіях, вони постійно проводять нам зустрічі, постійно проводять тренінги. Ну, вибачте, зараз треба срочно, бо в нас тільки прямий ефір, тут треба прошмигнути або в одну, або в іншу сторону. Постійно проводять нам зустрічі, тренінги, і що немало важливе, я ще такого не бачила в попередніх компаніях, в мене вже є досвід в попередніх компаніях, вони звітують щотижня про результати клубу на сьогоднішній день, про цифри, про факти, статуси, які нові продукти, які результати, що нас чекає в майбутньому, які перспективи. Тобто постійно звітують перед нами, звичайними дистриб'юторами, перед звичайними учасниками клубу, перед партнерами і так далі. Тобто люди з відкритим серцем, відкритою душею, публічні, ну і, звичайно, постійно з нами на зв'язку. Ну що, в нас нарешті запустився новий продукт, це новина номер 1 минулого тижня, це вітаміни для діточок, які кілька разів поверталися на доопрацювання, на удосконалення формули. Це желейні цукерки, гамі, ведмедики. Вони знаходяться в такій одній упаковці, там скільки в нас знаходиться? 60 ведмедиків, і це середня доза на 30 днів. Тобто фактично по 2 ведмедики в день дитинка може скуштувати. Вони не прилипають до зубів, їх можна розсмоктувати, ну, тобто це такі класні цукерки. До речі, їх тестували вже не тільки лабораторними дослідженнями, Вже потім смакові якості, звичайно, перевіряли і самі діти Райана і Ліза Гудкіни, це директора по запуску нових продуктів, по створенню нових продуктів, по навчанню по цих продуктах. І не тільки їхні дітки, а й дітки, які там сусіди, які проживають в їхньому так само мікрорайоні. У них навіть вони розповідали про історію, як вони на зупинці автобусній також роздавали ці цукерки, ці вітамінчики діткам, ну і, відповідно, всім дуже-дуже подобалося. Збирали такі, так би мовити, відгуки. Так що нарешті, якщо ви піклуєтесь про здоров'я своїх діточок, якщо вам цікаво, щоб вони були здоровими, щоб вони отримували свою добову норму вітамінів, то, звісно, ви це можете робити разом з клубом LiveGood і з цими ведмедиками, які будуть дуже-дуже їм корисні. Звичайно, величезна кількість продукції знаходиться вже на стадії там завершальних робіт, розробок, тестувань і так далі. Це продукт, найперший, який буде виходити, це продукт для гідратації організму. Далі продукт гормональний, знаєте, це можна сказати спокій нас, жіночок, це при ПМС, для того, щоб наш гормональний фон знаходився в такому стабільному, спокійному режимі. Далі, відповідно, буде засіб для здоров'я кишечника, тому що, самі розумієте, що це також дуже-дуже важливо, і саме здоров'я кишечника забезпечує абсолютно всю роботу нашого організму загалом. Неймовірні перспективи, класні продукти, це все буде в найближчому часі. Ну і, відповідно, серія чистячих засобів вже скоро з'являється на наших маркетплейсах. Попередній тиждень зайшов знову в рекорд. Такого тижня не було, і саме рекорд ми встановили по кількості замовлень. Величезна кількість, постійно робітників треба збільшувати на складах, оскільки наші замовлення, щоб опрацьовувалися швидше і швидше відбувалася відправка наших посилочок, наших замовлень, відповідно, прийшлося збільшувати кількість і робітників. Тому рекордний тиждень, і хочу ще раз наголосити, що в нас немає обов'язкової закупки продукції. Це правило компанія LiveGood видалила, те, яке було нам нав'язане дуже багато, дуже багато років, майже 100. І от нарешті прийшла компанія, яка нікого не змушує купувати щомісячно на певну суму, робити якийсь товарообіг і все. Ви можете тут заробляти, ви можете тут зростати по кар'єрних сходинках, ви взагалі можете жити життям своєї мрії і при цьому жодного разу нічого не купивши. Або ви можете купувати завжди за найнижчою ціною, тому що продукція дійсно високоякісна, за найнижчою ціною можна тут купувати вигідно на невелику суму величезну кількість продукції. Якщо говорити особисто за мене, на минулого тижня я отримала продукцію. Це було 11 найменувань продукції за 156 доларів. Так що для тих людей, хто вже знає, що це таке, для тих людей, хто витрачає лише на один продукт від 60 до 100 доларів, то він розуміє, що 156 доларів, 11 продуктів – це щось неймовірне і надзвичайне. Продукція класна, суперська. Звичайно, рекорди б'є Лінбоді. Не дивлячись на те, що його розкупили за перших 15 хвилин 100 тисяч упаковок, зараз продаж продукції Лінбоді є і відправка, відповідно, є. Але дають один флакон у руки. Я нарешті свій отримала. Я цілий тиждень ним не користувалась, тому що в мене були домашні свята, в нас традиції і так далі. І вже нарешті я приступила. Сьогодні перший день, тому новина про те, що я буду користуватися Лінбоді, це також новина LiveGood. Мені самій цікаво про результат. Сьогодні я вже випила свою ранкову дозу. Що тут таке цікавого? По-перше, це продукт, який коштує всього лиш 20 доларів для учасників клубу LiveGood і, я не пам'ятаю, вибачте, скільки для клієнтів. 20 доларів для учасників. Це продукт, який включає в себе 4 процеси: спалювання жиру, підвищення прискорення метаболізму, підвищення імунітету і, відповідно, зниження апетиту. Ось це все 4 процеси відбуваються завдяки одному продукту. Якщо брати, знову ж таки, чому я на це звертаю увагу, в порівнянні з іншими мережевими компаніями, вам треба 4 різних продукти для того, щоб включити ці всі 4 процеси. Тут достатньо один продукт, який коштує 20 доларів. Ось, будь ласка, він. Сьогодні вранці вже я прийняла по 2 капсули тричі на день, і тут оця величезна така пляшечка, тут 180 капсул. Тобто якраз дуже-дуже круто. Ну і я, звісно, випила ще органічну каву, мені дуже подобається, я її замовляю постійно.
Високий рівень небезпеки.
Зараз високий рівень небезпеки. Кава органічна, 6 видів продукції. І тут також є така приємна така особливість, що вона допомагає коригувати нашу вагу, нашу фігуру. Ну, я її замовляла через 6 видів грибів, мені це дуже-дуже подобається, які роблять свою дію в організмі, тому я саме через ці гриби. Але мені дуже подобається кава, я її замовила, і, до речі, в мене від неї не підіймається тиск, тому що ну, я вже така дівчинка 30+, і в мене вже є деякі з цим проблеми. Тому з цією кавою органічною проблем жодних немає.
І до чого я веду? Лінбоді виявився минулого тижня лідером, не дивлячись на те, що його замовляють лише один флакон у руки на одне замовлення, уявіть собі, що він побив рекорди минулого тижня. Неймовірна кількість замовлень, ну, відповідно, все, звичайно, відправляється. Буквально найближчих 2 тижні буде відновлено вже запаси, і тому найближчих 2 тижні вже можна буде замовляти більше. У нас в сім'ї, у мене чоловік також хотів приймати, я йому сказала, так, це для мене, тому що я собі замовила, я тобі замовила багато чого іншого, будь ласка, використовуй. А це мені, от коли можна буде замовити в руки більше, я замовлю і для тебе. Ну, така виявилася жадіна говядина, ну, нічого страшного, я там йому і чоловічі вітамінчики, і фактор 4 йому замовила, так що все в нього є, він мене також не ображений. Тобто продукт неймовірний, правда, продукт просто, я в захваті. Я, до речі, та перша людина, яка говорила, що я, прийшовши в LiveGood, взагалі нічого купувати не буду. І все. Нарешті прийшла компанія, де немає обов'язкових закупок продукції. І що виявилося, через півроку я замовила своє перше, зробила перше замовлення, а тепер вже періодично. Ну, мені це подобається. Мене ніхто не змушує, мені ніхто не ставить якісь певні рамки, мені ніхто не робить ніякі певні обмеження. Тому мені це подобається, я це роблю, і тому дуже-дуже круто. Ну що, все-таки, знову ж таки, ще один із рекордних тижнів по кількості збільшення партнерів, по кількості збільшення клієнтів. Дивіться, якщо раніше, от я пам'ятаю, коли я ще тільки прийшла, в тиждень приходило десь близько 5 тисяч учасників. Я це пам'ятаю, ці цифри, і ми раділи, тому що 5 тисяч за тиждень, ну це була класна цифра, це дійсно класна цифра. Я пам'ятаю, як я дивилася прямий ефір однієї із друзів в соціальних мережах, це дівчина, яка була, я вже не пам'ятаю, яка компанія, і вона така, боже, в нас класно, розповідала про свою компанію, і така емоції такі круті, нас уже 30 тисяч, і ми вже це зробили, цю кількість людей за перший рік, там, це круто, це класний показник. А я така думаю, боже, за перший рік 30 тисяч, а в нас щотижня приходило тоді на той час 5. Коли пройшов рік компанії, коли ми відсвяткували першу річницю, фактично ми зробили свій перший мільйон. Та компанія зробила 30 тисяч учасників, а ми зробили свій перший мільйон. Тобто масштаби постійно почали збільшуватися, швидкість збільшуватися, компанія почала все динамічніше і динамічніше розвиватися. На сьогоднішній день в компанії LiveGood, в мене вже є особисті спостереження, за добу приходить від 1,5 до 2 тисяч.
І просто цифри. Якщо минулої п'ятниці цифри були 1 мільйон 237 тисяч, то і плюс на сьогоднішній день, за останніми даними, знову ж таки підведення підсумків у п'ятницю, 1 мільйон 250 тисяч. Про що це говорить? Що 13 тисяч учасників прийшло за один тиждень. Це неймовірна кількість, це просто неймовірна кількість людей. Чому? Тому що компанія зайшла одночасно у весь світ. Ми працюємо з усім світом, у всіх країнах, відбувається доставка продукції у всі країни, заробляти люди можуть у всіх країнах і для всіх країн одинакові умови. Ми допомагаємо розширяти клієнтську базу, ми допомагаємо компанії LiveGood збільшуватися в масштабах, компанія за це щедро винагороджує. Відповідно, оскільки це маркетплейс, світовий маркетплейс, доставка продукції відбувається по всьому світі. Навіть острів Мен, який налічує в собі 84 людини, навіть в цей острів було зроблено два замовлення і відправлено двом людям на його замовлення. Це просто, ну, знаєте, це говорить про те, що компанія дійсно показує неймовірні масштаби. Однозначно, це те, що ще не робила жодна компанія в світі. Ну що, LiveGood бізнес-модель подобається дійсно, зрозуміла модель бізнесу, всім подобаються клубні системи, вони набирають все більше і більше обертів. Ну і навіть у нас, знаєте, з нашим менталітетом трішечки у нас є певні особливості пострадянські країни, як не крути, знаєте, менше довіри, ми не розуміємо, чому ми повинні платити, за що ми повинні платити. І навіть уже в наших країнах ця модель бізнесу стає все більше і більше популярною. Завдяки тому, що ми правильно доносимо інформацію до слухачів, завдяки тому, що ми проводимо аналогії з мобільними операторами, із інтернет-провайдерами, із навіть з рівнем держави, ми розповідаємо, що ми платимо абонплату для того, щоб користуватися певними вигодами. Хочемо ми ними користуватися, чи не хочемо, чи будемо, чи не будемо, ми платимо наперед для того, щоб користуватися вигодами. От рівно так само і LiveGood дає можливість за $10 у місяць користуватися всіма тими вигодами, всіма тими правами, які надає. Це можливістю бути здоровим, користуватися продуктом за найнижчою ціною, причому на постійній основі, і перспективи неймовірні. Самі розумієте, що тут будуть не тільки засоби для покращення нашого здоров'я або для профілактики здоров'я, тут буде все, і фільтри для води, і брендовий одяг, і гаджети, і побутова техніка, і навіть будуть подорожі, і навіть буде інформативна така навчальні програми, це буде інформативна база, де ви зможете отримати якісні знання за мінімальну суму грошей. Це буде завжди дуже і дуже вигідно. Фактично, на сьогоднішній день LiveGood – це напрямок, це тренд. От уже LiveGood Якщо ми раніше говорили, що він об'єднав собі основні тренди сучасності, то на сьогоднішній день LiveGood – це вже сам по собі став тренд. Всі хочуть жити добре, всі хочуть жити яскраво і при цьому всьому не витрачаючи всі гроші світу. І знову ж таки цифри і факти, які про це говорять. І знову ж таки для тих людей, хто являється вже або був в мережевих компаніях, або на сьогоднішній день являється партнером якоїсь мережевої компанії, ви просто послухайте про цифри і проведіть таку реальну аналогію зі своєю компанією. Ви проведіть просто таку паралель і подивіться, я кожному рекомендую включити здоровий розум, здоровий глузд і проаналізувати. Це те, що я колись зробила ще 15 місяців тому. Скажімо так, піднесла всі факти, цифри і виділила для себе всі позитивні і негативні моменти, і я для себе негативу не побачила. Ви співставте зі своєю компанією зараз оці цифри, які я назву, і подивіться на ваші власні результати. Це я завжди і кожному. Знаєте, ви можете там, ну, десь, можливо, хитрувати, можливо, десь недомовляти, можливо, десь трішечки прикрашати інформацію про свої власні досягнення, про досягнення компанії, або, наприклад, заміщати свої досягнення, от казати, ой, а в нас тут скільки мільйонерів, а у нас тут так скільки того. Ви подивіться, будь ласочка, реально цифрам в очі. Це я кожному рекомендую. Ну, а далі приймайте рішення. Цифри і факти. В компанії LiveGood за минулий тиждень досягли першого лідерського статусу, він називається в нас статус бронза, 2655 учасників. Що це таке статус бронза? Тому що, ну, бронза то й бронза, ну і що, ну медаль то така. А знаєте, за кожним статусом закрита якась фінансова все-таки складова частина. Статус бронза – це перший лідерський статус, говорить про те, що людина не тільки прийшла в клуб LiveGood, а ця людина змогла порекомендувати клуб LiveGood. За її рекомендаціями з'явилися два нових учасника, не один, а два нових учасника. І ця людина заробила мінімум $50. Фактично, вона повернула свої вкладені гроші на самому старті. В нас є реєстрація абонплата, якщо взяти по мінімуму, це $50. Що таке мінімум? Це є ще просто річна абонплата, можна зайти на річну абонплату $140. Ну, якщо ми візьмемо місячну абонплату, це 40 плюс 10 – $50 у перший місяць, то статус бронза говорить про те, що ви повернули вже свої вкладені гроші. Все, дуже швидке повернення вкладених грошей, фактично порекомендувавши двох. А тепер беріть і проводьте аналогію. Скільки вам треба зробити своєї власної роботи у вашій власній компанії для того, щоб повернути свої вкладені гроші на старті?
Я пам'ятаю точно, коли я прийшла в Jeunesse, і я заплатила стартовий пакет за майже $1100, тому що, чому 1100? Тому що він би, як би мовити, коштував $1000, але в компанії там був свій власний курс, там свої якісь там додаткові умови, і вийшло, що це було $1100. А повернути мені його треба було, ще, я не знаю, я й копійки не повернула, а повертати там треба було дуже-дуже довго. Дивіться, питання до вас, скільки треба зробити, щоб повернути вкладені гроші на старті? В LiveGood всього лиш запросивши двох, ви повертаєте вкладені гроші на старті. Обмежень по цьому виду доходу, ви пам'ятаєте, що немає виплати щочетверга і все. Но ми говоримо про статус. Ці люди змогли. Далі, давайте проводимо аналогію. Скільки у вашій компанії людей в тиждень повертають свої вкладені гроші на старті? От у нас за минулий тиждень 2655 людей досягли цього першого лідерського статусу і повернули. Питання, скільки у вас? Я відкрию очі, можливо, хтось зніме свої рожеві окуляри, можливо, хтось так і буде, залишиться в них, але є дуже багато компаній, які не показують такі показники навіть за цілий рік, якщо взявши повністю. Не просто за місяць, а за рік. Тут майже 3000 людей. От майже 3000 людей в інших компаніях за рік не повертають свої вкладені гроші на старті. Я за 2 роки, за 3 роки я не повернула свої вкладені гроші, я тільки вкладала. Далі. Говоримо далі. Те, що статус бронза – це важливий статус, це дійсно так і є. Фактично, я пам'ятаю, коли я отримала цей статус бронза, от в мене був такий, знаєте, таке величезне бажання зрозуміти, як сюди приходять люди. Я розуміла, що якщо я це зроблю один раз, то я далі це зможу повторити і масштабувати, по суті. Принцип дії одинаковий. Треба бути щирим, розмовляти відкрито, доносити правильну інформацію і робити систематичні дії. Все. І як тільки в мене це вийшло, я зрозуміла, що я це можу масштабувати. Наступний статус – це статус срібла. Це вже говорить про те, що людина, закривши статус бронза, не зупинилася на цьому, а почала далі робити систематичні дії. Десь були невдачі, десь були поразки, десь були відмови, десь опускалися руки, а десь треба було йти, йти, йти далі, бо приходили люди, такі самі, як ви, цілеспрямовані, які так само хотіли повторювати ваші дії. І ось результат уже командної роботи фактично, або конкретно ваших дій, але систематичних, таких, знаєте, крутих, це статус срібло. Це говорить про те, що ваша команда вже налічує 20 чоловік і більше. Фактично, це вже дійсно серйозний лідерський статус. І лише за минулий тиждень, зараз секунду, відбій тривоги, І лише за минулий тиждень статус срібло в компанії LiveGood закрило 319 чоловік. Це достатньо серйозна цифра. 319 чоловік побудували команду 20 і більше учасників. Це дійсно серйозно. Це вже говорить про те, що людина прийшла сюди в бізнес. Це говорить про те, що їй треба, ну, не просто там якийсь пасив, ну, не просто там щось попробувати, а є цілі, є бажання, є бажання розвиватися, є бажання навчитися. Знову, для тих людей, хто вже є учасником якоїсь мережевої компанії, в мене питання до вас. А скільки у вас людей за тиждень може створити команду 319 чоловік, тобто досягти вже такого лідерського статусу? Кожен відповідає сам собі всередині. Просто, знаєте, отако щиро. А ви, можливо, навіть і статистику не знаєте. Вам же ж, можливо, і не проводять зустрічі засновники так, як наші роблять в LiveGood. Можливо, ви своїх тільки засновників бачите на сцені один раз, а можливо, тільки двічі на рік, коли вони вийшли, гарненько помахали вам ручками, ви там всі покланялися їм, і все, на цьому все зупиняється. А далі ви стаєте один на один зі своїм бізнесом, зі своїми товарообігами і зі своїми обов'язковими закупками продукції. Це також буває. Наступний статус золото, класний, крутючий статус, який говорить про те, що у вас уже команда більше 100 чоловік, що ви вже сюди прийшли серйозно. Я точно знаю, що ті люди, які стали в статус золото, вони вже точно не зупиняться. Тому що тут уже відбувається не просто азарт, а є вже точно тверде розуміння, що тут абсолютно кожен може досягнути статусів, абсолютно кожен може здійснювати свої мрії, абсолютно кожен може зростати по кар'єрних сходинках, і для цього треба просто, знову ж таки, систематичні дії і віра в себе. Однозначно буде результат. Це статус золото. Це вже, знаєте, для мене статус золото – це вже, ну, буквально через одну сходинку вже найвищий статус. Це вже буде глупо, скажімо, безглуздо зупинятися на досягнутому. Люди вже не зупиняються. Статус золото за тиждень 54 людини. Це більше, ніж 7 людей в день. Фактично більше, частіше, ніж кожних 3 години в компанії LiveGood минулого тижня з'являвся лідер в статусі золото. Це дуже класна статистика. Ви проаналізуйте, знову ж таки, ваші компанії. Я точно знаю, що таких показників не показує жодна компанія в світі. Це люди, які заробляють від $500 і більше, ну, відповідно, там вже і 1000, і 2, вже в залежності від того, як цей партнер наближається до статусу платина і наскільки вже буде заповнена структура. Тут уже є певні нюанси, але це класний лідерський статус. 6 чоловік стали в статус платина, майже одна людина в день побудувала команду 500 чоловік і більше. Це класний лідерський статус. Фактично, як каже Наудер Хазан, статус платина – це постукати в двері діаманту.
Це постукати в двері діаманту, вже все. Залишилося тільки відкрити двері і стати діамантом. От дивіться, статус платина 6 чоловік в день, 6 чоловік в тиждень, ну, значить, буде і в день. 6 чоловік в тиждень – це просто неймовірний результат. Ну і в нас, відповідно, з'явився один діамант із Китаю, і це також дуже класний показник. В тиждень навіть один, а в нас були тижні, коли і 8 діамантів з'являлося, і 3, і один діамант у тиждень – це дуже класний показник, тому що дуже багато компаній діамантів не вирощують навіть за рік. Або, можливо, один-два, якщо виростуть, і все, і не більше. Що таке діамант? Це люди, які побудували команди 2500 чоловік і більше. Це люди, які вже дійсно, ну це не тільки власними зусиллями, це зусилля і власні, і взагалі командна робота. В статус діамант дуже важко самому прийти. В статус діамант це говорить про те, що ви робите все правильно, ви об'єднуєте навколо себе людей і ви разом ідете до своїх цілей. От статус діамант про це говорить. Лідери в статусі діамант отримають щомісячну премію. Не раз на квартал, не раз на рік, не колись там, де ви 10 разів будете підтверджувати свій статус, а конкретно щомісяця, закріпивши свій статус діамант, ви отримуєте премію. 2% світового товарообігу компанії. А ви розумієте, що з кожним місяцем компанія зростає. А що сюди входить? Тут і реєстрації, і абонплати, і продажі продукції. Ви самі чули, що минулий тиждень був рекордний по продажам продукції. Це при тому, що в нас немає обов'язкової закупки продукції. Люди самі купують, тому що їм це хочеться. Люди розуміють, що таке клубна модель бізнесу, і сьогодні вже не треба тисячу разів пояснювати. Людям подобається ця модель вигідного покупки, вигідного споживання продукції. Людям це подобається. Сьогодні кількість постійно збільшується. І от 2% від прибутку компанії розділяється в рівних частинах між усіма партнерами в статусі «Діамант», причому щомісяця. Закрили статус «Діамант», я вас вітаю. Закрили статус «Діамант», я вас вітаю. Ви отримуєте щомісячну премію. І знову ж таки, ми точно знаємо перспективу на найближчих 2-3 роки. Наші засновники про це говорять. Ми не живемо, знаєте, як в тумані, ми йдемо на ощуп. Такого немає. Нам розповідають, які перспективи, що ми стоїмо на порозі другої хвилі. Тобто перша хвиля – це були люди, які приходили, які відчували, знаєте, отак, емпатія така, вони відчували серцем, вони розуміли, що це щось нове, що тут треба бути. Хтось ризикував, тому що боявся, а вдруг це схлопнеться, склеїться і все, і нічого не буде. Хтось ризикував і був тут. Тобто була така перша хвиля. Завдяки першій хвилі ми зробили свій перший мільйон. Ми стоїмо на порозі другої хвилі. Це вже люди, які прийдуть сюди свідомо, люди, які прийдуть уже сюди на споживання продукції. Це вже буде здебільшого величезна кількість клієнтів. І буквально до кінця цього року планується від 2 до 5 мільйонів Учасників загалом, які прийдуть в клуб LiveGood. Це буде щось неймовірне. От ми стоїмо вже на порозі цієї другої хвилі, і сама статистика про це говорить. Ви подивіться, що кожен тиждень стає все більш і більш рекорднішим, рекорднішим і рекорднішим. І що сказав цікавого Наудер, що до кінця 2028 року в компанії LiveGood буде від 30 до 35 мільйонів. Тобто сьогодні важливо приєднатися до клубу LiveGood, важливо просто бути тут, зайняти місце, застолбіть місце, тобто зайняти і бути тут, вцепитися руками і ногами. А що для цього треба? Ви можете зареєструватися, заплатити річну абонплату і бути тут, і починати розбиратися. Дуже всім рекомендую бути активними. Ну, звичайно, кожен обирає собі свій шлях, той, який йому буде найзручніший. Для того ж у нас є клуб, а кожному члену клубу повинно бути комфортно. Тому неймовірні перспективи, неймовірне бачення майбутнього. Компанія дійсно б'є всі мислимі і немислимі рекорди. Неймовірний тиждень, рекордний тиждень. Я в захваті, що чекає нас попереду. От такі в мене новини, ось такі, з такими новинами прийшла до вас. Наступний у нас ефір буде 18 година, хто хоче почути про клуб LiveGood з цифрами, із фактами, з конкретно, знаєте, розбором маркетингу. Заходьте. 18 година сьогодні тут буде запрошення, приєднуйтеся, поговоримо. Абсолютно кожен зможе включитися, задати запитання, дати зворотній зв'язок. Це все буде о 18-й. Сьогодні поки що прощаюся. До вечора.